Добрий день! Сьогодні ми для вас підготували гайд для новоприбулих до Чехії або 8 кроків, які потрібно знати та пам'ятати при переїзді. Спершу знайдіть житло. Обов'язково майте підписаний письмовий договір оренди або письмове підтвердження про проживання від власника. Якщо житло знайти складно або ви не знаєте, де його знайти, можна звернутися до Краєвого асистентного центру допомоги Україні в Остраві за їх графіком роботи. Там вам нададуть житло на 3 місяці безкоштовно. За наявності житла ви можете звернутися за отриманням візу тимчасового захисту та зареєструвати своє місце проживання у відділі притулку та імміграції при МВС Чехії. Пам'ятайте, що якщо у вас є віза тимчасового захисту або була іншої країни Шенгену, то отримати подібну візу в Чехії практично неможливо. Громадяни України з тимчасовим захистом мають право на отримання гуманітарної допомоги. Це державна підтримка на харчування та житло, яка надається з урахуванням заощаджень та доходів громадяна України. Для подання такої заявки вам знадобляться виписки з усіх ваших рахунків, як українських, так і чешських. Заявка на отримання гуманітарної допомоги подається онлайн за допомогою мобільного додатку «Мобільний кліч», який використовується для ідентифікації особи. Вказаний додаток потрібно встановити на телефон та відвідати відділення чекпоінту на пошті або в міському уряді для його активації. Станьте на облік в уряд праці. Заявка подається також онлайн за допомогою додатку «Мобільний кліч». Це допоможе з працевлаштуванням та дасть вам доступ до курсів чешської мови та перекваліфікації. Медичне страхування є обов'язковим для всіх. При отриманні тимчасового захисту ви отримуєте автоматично медичне страхування на добу 90 днів безкоштовно. В подальшому держава продовжує платити медичне страхування за осіб, які не досягли 18 років, за пенсіонерів, людей, яким більше 65 років, та за деякі категорії громадян, які доглядають за дітьми або мають дітей в віці до 15 років, двоє і більше, за певних умов. Після спливу 90 днів всі інші категорії громадян сплачують медичне страхування або самостійно, або реєструються на уряді праці як шукачі роботи, і тоді держава продовжує сплачувати за вас медичне страхування, або при прийнятті на роботу за вас медичне страхування за рахунок вашої заробітної плати сплачує ваш роботодавець.
Обов'язково знайдіть свого терапевта та педіатра для дітей. Це потрібно для отримання консультацій у вузькопрофільних спеціалістів, для отримання необхідних довідок від лікаря, для рецептів на ліки, які вам, можливо, знадобляться, а також для того, щоб пройти необхідну вакцинацію. Відкрийте рахунок у банку, наприклад, Монета, Чешська спорительна або ЧСОБ. Він необхідний для отримання зарахування вам заробітної плати або гуманітарної допомоги. В Чехії обов'язкова дошкільна освіта один рік перед школою, зазвичай для дітей від 5 років, та шкільна освіта 9 класів. Вона обов'язкова, навіть якщо дитина навчається в Україні онлайн, на екстернатній формі навчання, сімейній формі навчання або онлайн. Середня та вища освіта в Чехії за бажанням, тобто добровільна. А якщо ви плануєте працювати в Чехії за своєю спеціальністю, отриманою в Україні, вам необхідно пройти процедуру нострифікації. Це така процедура, в результаті якої чеська держава визнає освіту, отриману в Україні. Процедура нострифікації дипломів в залежності від спеціальності може бути різна. Дотримуючись цих 8 кроків, ви швидше адаптуєтесь в Чехії та будете мати всі необхідні ресурси для початку нового комфортного життя в Чехії. Важливо в подальшому повідомляти відділ притулку та міграційної політики при МВС про зміни, які відбуваються в вашому житті. Наприклад, отримання нового паспорту, народження дитини, укладання шлюбу або зміну адреси. Де знайти підтримку? Перш за все, можна звертатися до центрів підтримки та інтеграції іноземців. Це спеціально створені центри, які надають консультації з правових питань, соціальних питань, надають психологічну підтримку та юридичну. Також в цих центрах можна пройти курс чеської мови безкоштовно. Крім того, в Чехії існує розгалужена мережа неприбуткових організацій, які також часто надають підтримку іноземцям, особам, які знаходяться в несприятливих життєвих умовах. Ця мережа розгалужена, вона гарно працює. Тому важливо подивитися ці організації саме у вашому регіоні, які діють у вас за вашим місцем проживання. Збережіть цей гайд та поділіться ним з тими, хто тільки приїхав до Чехії або збирається приїхати. З вами була Iryna Klymenko з організації Амалтея. В нашій організації ми також надаємо підтримку для громадян з тимчасовим захистом в сполупраці з містом Хрудім.